Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції двадцять три, брюки чоловічі, класичні, всіх розмірів ідуть. По даній позиції зараз діє акція два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок брюк класичних чоловічих та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ціна за один кілограм становить один і шість долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а відразу за два мішка класичних брюк чоловічих становить сорок доларів. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите по відеоогляду, присутні всі розміри, хороший зріст іде. Два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок брюк класичних та другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три, брюки чоловічі, класичні, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить один і шість доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням подарункового лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Брюки чоловічі класичні, всіх розмірів ідуть. По акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо код даної позиції двадцять три, брюки чоловічі класичні, хороший зріст іде, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка сорок доларів. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними знижками. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги! Чекаємо на ваші замовлення.